Сьогодні ми влаштуємо порівняння, де картопля краща: у батьків з їх ідеальним чорноземом, але без регулярного поливу, чи у мене на супіщаному ґрунті, але з постійним поливом. Спочатку викопаємо у батьків. Що можу сказати? Картопля невелика і не мала. Скоріш середнього розміру. А тут же і помічник переносить картоплю з городу. По сортам важко сказати. Намішано всього. І білороса, і слов'янка, гала, Пікассо чи бора, циганочко. Можливо, і інші. На ринку кажуть одне, а на ділі зовсім інше. Батьки намагаються постійно змінювати сорти. Картопля приблизно одного розміру, що біла, що розова. Ще й помічник все в двір заносить. А давайте подивимося, скільки з одного куща виходить. 26 штук, вже 25 штук. А собака так і не дає робити, повинна бути у центрі подій. Загоню, бо не дасть докопати. А ось так з одного ряду картоплі. Це, як я думала, Пікассо, а мене поправили, що це картопля бора. Але я точно не знаю. Уродила добре, гарно розварюється, але для жарки вона не годиться. Трохи пізніше покажу, як у мене вродила. Давайте з города перемістимося в сарай. Вже сохне батьківський врожай, трохи картоплі є, і помічник задоволений. Потроху будемо спускати у підвал. Купувати картоплю цьогоріч не будемо. Я відібрала з десяток великої картоплі. Цікаво, скільки вона важить, а потім порівняю зі своєю. А мій помічник тут як тут, все фіксує. Хазяїн. Зважуємо. Перша 351 грам, друга 196, 156, 216. А ось і нам трохи врожаю перепало. Знайшла ще парочку великих. 247, 313, 171. А три картоплини на 756 грамів затягують. А тепер переміщаємося до мене на дачу. У мене тут інша ситуація. Чоловік так посадив картоплю, що треба ще постаратися її знайти.
О, картопля. І хробаки є, тут як тут. Я і не очікую, що перевершу по кількості батьківську картоплю. Але за титул найбільшої картоплі можна і поборотися. Ось стільки у мене з одного кущика. Непогано. Є різних розмірів. Буду копати далі. Є як величенька, є і підпечена, і підгнивша, поїдена. Ну що ж, повний комплект. В цьому році не бризкала жуків. Напевно, вони погоріли від такої спеки. Було з десяток великих, руками позбирала. Так що в цьому році картопля в мене без єдиного хімікату. В мене хоч і крупніше попадається, але дуже багато дрібної. Саме найцікавіше, що цю картоплю ми купували для мундиру. Дві сітки, дуже маленької. І в нас залишилося пів сітки. Ми її і посадили. Ще і батькам дали, бо у нас вже не було місця. Як бачимо, з неї у нас вийшло таке собі картопляне асорті. Невже це велетень, якого так шукала? В кінці відео буду зважувати її. Важка картоплина, за 500 грамів точно. Докопаю, залишилося вже небагато. А ця картоплина незвичайної форми. Можливо, спека негативно вплинула. Зовсім трохи не вистачило до повної тачки. А ось це найбільші, які я відібрала. Зважуємо. А це мій рекорд. 710 грам. 220 грам. І 390. Напишіть у коментарях, а яку найбільшу картоплю викопували ви?